Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні давайте роздивимось, чи варто міняти роботу і що чекає на новому місці. Не особиста філіжанка, будь ласка, пам'ятайте про це. Загальна інформація буде в ній. І, ну, ну, звісно ж, відповідальність на тому вона ваша. Міняти вам роботу чи ні. Це просто підказки від кавової гущі. Взагалі реагувати на них чи ні, це теж, ну, це повністю ваш, ваш вибір. І просто послухайте і все. Бачила в коментарях цю тему і бачила її не один раз, тож давайте дивитись. Попередження для північного регіону країни бачу, летітиме, ну, як зазвичай, що там літає. Тож, будь ласка, будьте дуже уважні до сигналів тривоги. Я не бачу, щоб там якісь там дійсно влучання, ну, так воно не показано. Тож у вас є можливість врятуватись і бути в безпеці. Так, давайте. Чи варто? Чи варто? Так, ну для когось, якщо дійсно вам пропонують нове місце, і пропозиція йде, ну так як мені тут показано, від чоловіка, то тоді, ну так, ви можете зголоситись на те, щоб йти на нове місце. Але клопоту там буде чимало, одразу кажуть. Для когось навіть там, ну, якісь... Це або дружні дійсно стосунки, дійсно от якогось там друга-подругу знайдете собі на новому місці, або навіть для когось службовий роман може бути, але по трикутничку. Тож будьте уважні, будь ласка, щоб ви там не вскочили в халепу, бо потім бачу, що голова болітиме, що з цим робити. Ну, всі ж дорослі, всі розуміють, що і як робити. Підказку ви почули, далі то дійсно ваша відповідальність. Чогось мені сьогодні дуже йде слово відповідальність. Я так розумію, що комусь це кавова гущина, ну, просто наполегливо нагадує про це. Так, дивіться, дійсно, от ще раз показана ситуація, коли чоловік вас буде штовхати На те, щоб ви змінили місце роботи, але хитрість там є саме в чоловіка. От дійсно, знаєте, як людині не хочеться, щоб ви залишались на цьому місці роботи, бо, ну, має якийсь там свій, свою вигоду, отак хочеться тут казати, з того, що ви зміните роботу. Тож, дійсно, будьте уважні до того, хто і на що вас штовхає, щоб це не було так, що ви втратите місце роботи, а нове поки що там прийдеться і чекати, і шукати. Тут знов показує філіжанка про те, що не поспішайте, поки ви не будете розуміти собі, що у вас вже є опора, що ви вже, ну, не просто там йдете, ще треба буде знайти куди, а що ви вже, опираючись на нове місце роботи, лишаєте старе. Просто, от, знаєте, от одна й та сама інформація з різних боків. Ну, вона і може бути для різних людей, тому так воно якось, ну, але звучить воно мені однаково. Так, далі. Ось тут комусь з вас натякають більш на те, що, <laughs> що і вам треба б натякнути, що збільшить мені зарплатню, тоді, ну, не, не буду шукати нове місце роботи. Для когось з вас є така ситуація, коли вами дорожать і не хочуть вас як працівника втрачати. І ви можете отримати трошки збільшення зарплатні. Я не можу в цьому випадку сказати, для чоловіка чи для жінки ця історія йде, бо бачу, що обговорення йде, і чоловік, і жінка обговорюються. І це може бути, знаєте, один з них працівник, інший роботодавець. Але хто, хто з вас хто, там ви вже самі знаєте. Так, отут що? Отут для когось з вас це як хтось або з рідних буде пропонувати якусь роботу, чи, наприклад, знає, що десь шукають людину і е, скаже вам, що можеш звернутись, і там, може, поспілкуйся, може, тобі щось і знайдуть. Або це хтось з друзів, хто натякає. Там треба розбиратись, там ще під питанням, чи воно вам підійде. Тобто ви, ну, в будь-якому випадку вам варто поговорити, попитати там людину, яка шукає.
Чоловік якийсь шукає. Так. Ну, людину, яка шукає собі робітника. Отак. Так, ось тут комусь говорять, сиди поки що, поки не закінчиться. А що там у вас треба, щоб закінчилось, я, я тут не дуже розумію, якщо чесно. Але я знаю, що ви розумієте, про що мова. Сиди, поки не закінчиться. Отак показує. І отут точно більше для чоловіка інформація. Літери І, С, Х, З або літера Є. Так, і так воно мені тут трошки так повертаєш і схоже нібито. Літера А, Л і дев'ятки тут, чи дев'ятий місяць народження, чи дев'яте число народження. Взагалі-то людина зараз як відлюдник, він такий, ну, мало спілкується з оточенням. Може, це про когось з ваших рідних, близьких, може, про друга вашого якогось. Поки що кажуть, сиди там, де ти є. Навіть якщо він просто вдома сидить, то хай поки що сидить. С О, я казала, не пам'ятаю, вибачте. Угу. І літера П теж сюди відноситься. І літера В сюди відноситься. Отаким людям поки що не варто міняти роботу. Далі дивимось. Ось тут показаний чоловік, якому кажуть, наполегливіше шукай, двадцять шосте. А, ви знаєте, отут у якогось чоловіка взагалі кардинально буде змінюватись вся ситуація стосовно роботи, кар'єри його. Але це двадцять шостий рік. Отак воно. Не число двадцять шосте, а рік. І е, допоможе йому в цьому жінка, яка дуже його кохає. Отак показано.
Угу. Поки що він показаний мені дуже обмежений взагалі от в якихось можливостях щось змінити. Знаєте, коли у людини життя як на паузу поставлене. І от, щоб він не намагався, навіть якщо він дійсно зараз буде наполегливо шукати роботу, воно в нього не вийде. В нього, як знаєте, сама доля його зупинила, от там, де він є. І ані кроку, ані вліво, ані, ані вправо, воно в нього не вийде нічого. Просто от, от поки що. Отак. І двадцять шостий рік він буде переламний для цієї людини. Так, далі. За кимсь з вас дуже спостерігає якийсь чоловік. Як ви робите, що ви робите, як у вас в житті. От це може бути хтось навіть з вашого оточення, з ким ви спілкуєтесь. Во, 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 воз. Отакі мені йдуть літери і як абревіатура. І тут може бути пропозиція від людини, але одна єдина, і тут не, ну, як знаєте, не треба довго роздуми. З роздумами тягти, тут швидко треба буде відповідь давати. Так, ось тут комусь З, В, Ш, Н, І, угу. О, П. Отакі літери, і для цих людей травм, травматичними можуть бути найближчі три місяці стосовно роботи. Будьте дуже-дуже обережні. От бачу, як людина падає, і це може бути, ну, потім, знаєте, от, ну, лікарняний, і він може бути довгий. Тобто просто будьте дуже-дуже до себе уважні, до того, що ви робите. Техніка безпеки, вона у вас повинна бути просто на першому місці. Так, знов мені показують у когось дійсно можливість нових стосунків. Але показують, знов ж таки, за чоловіком є якась жінка. Показано цікаво от про цю жінку, бо дивіться, з одного боку вона десь там є в нього. З іншого боку, він як, Ну, це, як знаєте, нема е, такого тісного спілкування. Це, наприклад, да, от як у багатьох зараз ситуація, він десь в країні, е, а вона десь за кордоном. І нібито вони чоловік та жінка, але, ну, самі розумієте, він все ж таки чоловік, йому хочеться близькості, йому хочеться, щоб, щоб була жінка поряд. Тож тут може і не втриматись. Ну, бачите, дивимось про роботу, а воно ж все одно, якщо треба якусь інформацію озвучити, вона ж все одно, все одно прийде і все одно я її побачу, і я ж не буду мовчати. Це комусь треба знати. Тож, нічого. Так, ось тут питання, питання стосовно закривати питання з роботи, йти на нову чи ні. Бачу людину, яка от з цим питанням ходить, ходить і буде ходити ще поки що. Буде ходити. І дивіться як, якщо у вас, е, ну, знаєте, як, тут у вас є ідеї, куди ви хочете, де ви хочете себе спробувати, вони є. Але дивіться, в вашому оточенні є кицька хитра, яка у вас може розпитувати, що ти там, як ти там, а що ти собі плануєш. Помовчте, будь ласка, от зайве питання, вам не треба на них відповідати. Цінність того, що ви можете отримати в тиші. От просто, от, знаєте, робіть собі, що ви, що ви собі там вигадали і що ви хочете зробити. Потім люди все дізнаються. Нікому нічого не треба знати раніше того, як ви отримаєте відповідь від, ну, де ви там розсилаєте резюме. Це таке просто попередження від філіжанки. Так, далі дивимось, як воно там буде на новому місці, якщо, ну, ви ж вже і почули нібито, бо знов, знов за рибу гроші, як то кажуть. Знов мені показують, що два <laughs> одиноких кораблі можуть зійтись на одному просторі. Ну, це, це таке, знаєте, у кого... Ви знаєте, насправді, якщо кохання, то, ну, не треба від нього відмовлятись. І життя, воно дійсно, воно змінює все. І Тут треба дивитись от просто на людину. Ви відчуєте, якщо дійсно він одинокий, якщо дійсно там вже нема чого ловити в тій сім'ї, бо бачу, що жінка, вона навіть слухавку не кожного разу хоче брати, коли з ним спілкується, ну, коли він телефонує, щоб спитати, як там, що там. І бачу, що є там вже з ким і спілкуватись тій жінці. Тож там хтось їй дуже допомагає вже, і дитина якось до когось там вже прихильність має, як до нового татка. Але ж, дивіться, це може бути такий один чи два випадки з тих, хто слухає цю філіжанку. Тому і кажу, що дивіться на самого чоловіка, не поспішайте в нові стосунки, але й не, не відмовляйтесь так, щоб, знаєте, от коли ви розумієте, що людина дійсно, ну от просто він, ну, вони просто на папері тут, ще чоловік та дружина, бо вона не приїздить, але там нічого вже і нема. Він вже дуже одиноким себе відчуває. І він дуже буде тягтись до когось з вас. І тут може бути нова, дійсно, справжня, нормальна пара. І в неї там, у тієї жінки, все влаштується, бо бачу, що у неї, звісно, там вже щось влаштовується. І вона йому або вже натякає, і він знає, що там щось змінюється, або це питаннячко, яке скоро між ними повстане і буде розглядатись як дійсно. Бо бачу, що він такий, знаєте, йому неприємно, але це не дивує його. Він вже це знає і відчуває. І він, ну, знаєте, як очікувана розмова. Ну, таке. Ну, да, що робить з нами війна, да? Так, у когось тут перехід на нову роботу, у вас там дуже перспективно все буде. І підвищення. Знаєте, от ви прийдете на одну посаду, а ви на цій посаді виростете. На когось дійсно так воно показане. Але, дивіться, ви будете зростати на посаді, а заздрісників у вас буде аж дві штуки і такі злі, дуже злі. А, ну, кажу, де ви там ходите, приходите додому, це, знаєте, ви ж звикли руки мити, приходячи додому, ви ж обов'язково це робите, вам же нічого дуже так не складно ж буде взяти трошки солі на долоні і попросити її очистити вас від всього бруду, який ви нахапали на себе за день. Маю на увазі енергетичний бруд. І вона почистить вашу енергетику. Це, це не займе зайвого часу, це от як ви миєте руки з милом. Додавайте мило, воно не завадить. Або миєте з сіллю, а потім з милом. Це ж все просто хвилинка часу. Але ви енергетично будете звільнені від оцих всіх заздрощів, які на вас дивляться. Так, ну, я не знаю, в який раз мені знов ж таки показують. Тут у багатьох з вас можуть переналаштуватись ваше особисте життя, от разом з вашим кар'єрним життям. Бо бачу, що жінка дуже вродлива і дивитись на вас будуть аж три чоловіки. Це може бути в один і той самий час, а може бути і трошки в різний час, але ну, дійсно, у вас буде можливість, якщо вам дійсно то треба і хочеться, і взагалі переналаштувати своє особисте життя, то у вас всі можливості до цього будуть. Так, хтось з вас стрибне з одного <laughs> місця на інше. Тут, тут просто так складатимуться обставини, що вам запропонують, як сюрпризом воно вам буде, ви як неочікувано трошки, але ви зголоситесь, а чому б і ні, там щось цікаве для вас. А у когось тут переїзд буде, і хоч не хоч, а ви будете міняти місце роботи. Ну, а як же ж інакше? А може у вас, знаєте, отак воно показано, що у когось ви і переїжджати будете, бо запропонували роботу. От у когось навіть таке. І це по долі. Це зміни, які, ну, от не просто так сюрпризом воно вам, а це як доля так у вас повинна скластись на новому місці, з новими людьми. Відкрився портал можливостей, і ви не схочете втрачати ту можливість. І це добре, і це правильно. Угу. Так, добре, давайте, що в нас тут буде показане. Знов одне й те саме. Ну, слухайте, у когось дійсно буде змінюватись особисте життя. Міняєте роботу і міняєте разом з роботою, от знаєте, як з нового аркуша будете починати взагалі життя. Це ж добре.
Ну, тут жінка, боже, чого ви так боїтесь? Ну, буде у вас новий чоловік, хіба це погано? І він такий, знаєте, він зачекає, ви не готові будете, ви якось так перелякаєтесь, як? Що це таке, куди це на, на побачення? Щось у вас і досвід вже розгубився ходити на побачення. А він, він не буде такий, що, знаєте, от, ну не хочеш, то й не треба. Він зачекає, він в-, зрозуміє, що треба, щоб ви трошки звикли до нього. Дуже зацікавлений в вас буде. Угу. Мені тут показують двадцять дев'яте число, я не знаю, якого місяця. От місяць забули показати. Але от це буде, я так розумію, все ж таки день першого побачення для когось з вас. Ну, не обов'язково, звісно ж, може день знайомства з таким чоловіком. Ну, щось воно буде якесь таке важливе для вас число. Спочатку, знаєте, помітить вас і аж забуде, куди він йшов. Аж голову буде обертати на вас, аж так, так сподобаєтесь, так, і ви так здивовано, що таке, що він так дивиться. А от, сподобалось. А в нього, знаєте, як буде? Він вас побачить і йому здасться, що ви якась така для нього, як, як нібито він вас знає. Насправді нічого він вас не знає, це просто от як все, ви йому рідна, як рідна душа, от просто от, от така реакція буде на вас. Тож дійсно він ладен буде зачекати, бо він не схоче вас втрачати. Ну так, почали з роботи, <laughs> закінчуємо особистим життям. Ну, нічого, комусь просто дійсно треба було почути це. Все, на цьому всім дякую. Всім от хай буде влаштовуватись все так, як для вас буде просто от найкращий варіант. Нова робота значить нова робота, нова, нові стосунки, нова сім'я, значить хай це буде в вашому житті. Просто хай воно влаштовується самим-самим найкращим способом. Чуєте сирену? От дійсно, мене аж замурашило, дійсно щось важливе у когось з вас в житті буде відбуватись.
Ну, хай, хай аби швидше, аби ви просто були задоволені і щасливі, і будьте здорові, і хай грошей вам там, там, де вам треба буде осісти, хай вам платять стільки, скільки вам буде вистачати, те ще й будете накопичувати. От просто всього цього вам дуже-дуже бажаю. Хай ваші мрії обов'язково здійснюються. І бережіть себе. І давайте побачимось в нових відео. Не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписані, а вам дійсно цікаві такі відео, бо я буду дуже щаслива, якщо ви будете разом з нами дивитись кожного дня наше відео. Всім пока!